От ви згадали Євробачення, попри перемогу нашу торішню. Конкурс будуть проводити у Великій Британії. Ви підтримали це таке рішення і
Да, я з самого початку, там, коли мене брали коментарі, сказав, ну, це нереально. Знаючи правила організаторів Євробачення, забезпечити безпеку зараз можна де? Мабуть, в Закарпатті. Хоча, якщо ворог захоче цілеспрямовано залякати ту арену, яку будуть будувати для Євробачення, він це зробить. І після цього тут же перенесуть Євробачення. Навіщо це робити? Ну, це очевидна історія. Тому це абсолютно логічна штука. Тим паче українці там будуть вже виступати в фіналі. Тому що чому в Британії? Тому що Британія один з засновників Євробачення, відповідно, вона апріорі виступає в фіналі без відбору, тобто ніхто нічого не втратив, але українцям доведеться виступати на чужій сцені, а не на своїй, яку вони вибрали перемогою. Ну це логічно і правильно, ну, я не бачу. Ну, це було б дуже дивно, якби ми зараз, от, ну окей, це в травні відбувається, і, припустимо, Україна здобуде остаточну перемогу в кінці березня. Припустимо, це гіпотетично і це, на жаль, далеко від реалій, але до Євробачення вони починають готуватися по закінченню того Євробачення. У них уже зараз готові сцена і все інше, і що? А у нас ще війна. І що їм чекати на кордоні з Польщею ці фури з безліччю тонн техніки, чекати, поки закінчиться війна? Це було правильне рішення і єдине можливе.
як ви оцінюєте шанси українського гурту? Війде він в десятку хоча б?
Ну, я вважаю, що ця пісня гурту творчих особисто для мене, вона є навіть слабшою, ніж ті, які були. Ну, так само я казав, до речі, і про Катю Павленко і гурт Go Away, тому що, на мій погляд, їхня перша відбірна пісня була кращою, ніж...
Соловей.
А?
Соловей.
Да, ніж «Веснянка». Ну, вони з «Веснянкою» третє місце посіли. Тому, чесно кажучи, тут я вже, та й будь-який експерт, хіба що там букмекери, коли от будуть робити, почуючи всі пісні, будуть робити ставки, там більш-менш можна буде зорієнтуватися, наскільки реально. Вони нормально виступлять, в цьому питання немає. Вони один, до речі, з яскравих українських сучасних музичних форматів, формувань, ну, творчі я маю на увазі. Відповідно, подивимось. Це не має значення, насправді, яке місце вони посядуть. Ми провели відбір, у нас буде достойний учасник, і ми будемо в фіналі вже точно, на фінальному концерті. Тому дякуємо Калушу.